Зустрічаємо разом екватор робочого тижня. Маємо сімсот двадцять восьмий день війни. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх глядачів. Ніч з двадцятого на двадцять перше лютого на Полтавщині минула під сигнал повітряної тривоги. Сили П П О збили у межах області керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Більше про події у регіоні та в цілому по Україні просто зараз. В ніч проти двадцять першого лютого окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» та ракетами. Сили української протиповітряної оборони знищили тринадцять із дев'ятнадцяти російських безпілотників у межах Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Частина із шести неуражених ворожих Б П Л А не досягла своїх цілей. Додамо, до нашої рубрики «Вічного польоту» доєднався екіпаж Су тридцять чотири. Російські окупанти двадцятого лютого обстріляли Петропавлівку Харківської області. Внаслідок ворожої атаки загинули двоє чоловіків, ще одна жінка дістала поранень. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Херсон. У місті всю ніч не стихали вибухи. Через ворожу атаку горіло гаражне приміщення та автомобілі на автостоянці. Рятувальники швидко загасили пожежу. Четверо рятувальників поранено внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Вночі ворог, котрий завдав ударів по Покровському району. Один із безпілотників влучив у будівлю, де проживали рятувальники. Крім того, ввечері двадцятого лютого внаслідок ракетного удару Росії по місту Дружківка пошкоджень зазнала будівля пожежно-рятувальної частини. На щастя, рятувальники не постраждали. У Краматорську росіяни поцілили у промзону та житлову забудову. Відомо про трьох поранених та численні пошкоджені багатоповерхівки. Про це повідомили у Краматорській О В А. Четверо поранених – це співробітниці підприємства, пошкодженого під час обстрілу. Двох людей поранило, бо вони проходили повз будівлю. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше десять багатоповерхових житлових будинків і автомобіль. Журналісти встановили імена сорока п'яти тисяч ста двадцяти трьох російських військових, які загинули на війні в Україні. Втрати підрахували російська служба бі бі сі та «Медіазона» спільно з командою волонтерів. Дві третини всіх встановлених загиблих – це ті, хто до початку вторгнення не були пов'язані з армією. Добровольці, мобілізовані, колишні в'язні та новобранці з так званих приватних військових компаній. Із п'яти тисяч чотириста шести загиблих мобілізованих вісімдесят відсотків загинули за другий рік війни. За кількістю загиблих лідирують Краснодарський край, Свердловська область, Башкортостан і Челябінська область Р Ф. З дійсно гарних новин в Україну повернулися шість дівчаток, серед яких дві рідні дворічні сестрички, двійнята та п'ять хлопчиків.
Найменшій повернутій дитині два роки, найстаршій – шістнадцять. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його даними, діти змушені були пережити окупацію рідних міст, бомбардування та поранення, смерть рідних. Деяких Р Ф примусово паспортизувала та навіть знайшла їм опікунів. До новин з Генштабу. Станом на сімсот двадцять восьмий день повномасштабного вторгнення втрати ворога сягнули чотириста шість тисяч вісімдесяти осіб. Впродовж минулої доби знищено тринадцять танків, сімдесят бойових броньованих машин, п'ятдесят три артилерійських системи противника, чотири ер ес зе ве та три засоби Пе Пе О. Далі вас вже готові інформувати наші журналісти. Традиційно нагадаю, ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за нашими сюжетами у Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі та на Ютубі. Бережіть себе і один одного. Все буде Україна!
І знову маємо трагічну звістку із фронту. дванадцятого лютого в районі населеного пункту Богданівка Донецької області внаслідок агресії військ Російської Федерації героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Василенко. У полеглого воїна лишились батьки, дружина та двоє дітей. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять і вічна шана нашому герою-захиснику. На засіданні виконкому, яке має відбутись цього тижня у мерії, мають винести проєкт рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду тергромади у сумі шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Чималеньку суму владники мають виділити на реконструкцію частини приміщень першого поверху будівлі, основного корпусу для розміщення системи магнітно-резонансного томографа. Варто зазначити, що саме обладнання виділяє держава, а місто має підготувати під нього приміщення. Полтавський окружний адміністративний суд ухвалив рішення, яким визнав громадські слухання від двадцять першого липня минулого року про будівництво приватного ен пе зе у Кременчуці, який пов'язують з особами, наближеними до міського голови Віталія Малецького та нардепа Юрія Шаповалова, такими, що не відбулися. На думку суду, міською радою не були враховані громадські інтереси в процесі підготовки містобудівної документації по внесенню змін до детального плану території, розташованої в північному промвузлі Кременчука, за трохи більше тисячі метрів від межі із густонаселеним Молодіжним.
Полтавщина отримала унікальну швидку для порятунку новонароджених. Про це інформує Полтавська ОВА. Зазначається, що цей автомобіль – то справжня лікарня на колесах, у якій можна надавати невідкладну допомогу і транспортувати малюків із найменшою вагою. Автівка обладнана всім необхідним – від спецапаратури й холодильника з медикаментами до ресорів, які мінімізують будь-які поштовхи під час руху. Забезпечення такими швидкими медичних закладів України – ініціатива першої леді Олени Зеленської спільно із МОЗ. Її допомагає реалізувати дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Зокрема, автомобіль Полтавщині передав голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Поліцейські встановили особу хулігана, який стріляв по вікнах квартири в одному із будинків у Кременчуці. У причетності до пошкодження чужого майна викрили двадцятиоднорічного хлопця. Правоохоронці встановили, що порушник стріляв по вікнах квартири із пневматичної зброї. Про хуліганство до Кременчуцького райуправління поліції повідомила постраждала від дій стрілка. На місці події поліціянти вилучили зброю. Слідчим належить встановити мотиви протиправної поведінки чоловіка. Нині про цей факт правопорушення вже внесені відомості до Є Р Д Р за статтею «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Сьогодні близько восьмої ранку у Кременчуцькому районі на дорозі поблизу села Жуки зіткнулися вантажівка «Мерседес-Бенц» та ВАЗ двадцять один десять, у якому перебували водій і троє пасажирів. Про це повідомляють у прес-службі поліції Полтавщини. В результаті аварії водій легковика та один з пасажирів загинули, інші двоє травмовані. Їх ушпиталили у тяжкому стані. Поліція порушила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху», якщо вони спричинили загибель кількох осіб. Слідчі встановлюють деталі смертельної Д Т П. Начальнику одного з районних військкоматів Полтавщини вручили підозру в одержанні неправомірної вигоди за вчинення протиправних дій з використанням наданої влади та службового становища. Корупційну схему викрили співробітники С Б У в Полтавській області спільно зі слідчим управлінням обласної поліції. Правоохоронці встановили факт незаконного оформлення документів, що дають право на відстрочку від мобілізації для п'ятнадцяти військовозобов'язаних. Під час обшуку за місцем служби фігуранта слідчі вилучили документальні докази його протиправних маніпуляцій. Фігуранту справи повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тривають необхідні слідчі дії та оперативні заходи щодо встановлення інших епізодів її злочинної діяльності. Під час профілактичного рейду на території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища в межах села Святилівка працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили чоловіка, який перевозив мотоциклом близько ста кілограмів свіжовиловленої риби та вісім браконьєрських сіток довжиною близько шістсот метрів. Мотоцикл, риба та сітки було вилучено. Фахівці попередньо оцінили завдані державі збитки у чималеньку суму – майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. У разі визнання вини судом особі загрожує штраф від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років.
В Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості на сьогоднішній день мають статус безробітного тисяча сто сімдесят три особи. З них жінок – це сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків – це чоловіки. п'ятсот тридцять одна особа – це особи, які займали робітничі місця. Е, двісті шістдесят одна особа – це особи, які, е, займали місця, які не мають професії, або такі, які займали місця, які не потребують попередньої підготовки або кваліфікації. І триста сімдесят одна особа – це особи, які, е, займали, е, робочі місця службовців.
сімсот п'ятдесят сім вакансій станом на сьогодні зареєстровано у базі Кременчуцької філії Центру зайнятості. Вже сталий тренд – дисбаланс між попитом і пропозицією.
Найбільший попит у роботодавців, так само як і в минулому році, спостерігається на такі професії, як водії категорії С, Д, Е, кухарі, сестри медичні, електрогазозварювальники, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, трактористи, машиністи, машиністи бульдозера, машиністи крана автомобілів, е, автомобільного, бухгалтери та лікарі різних напрямків. Е, Це пов'язано перш за все з тим, що працездатне населення пішло на фронт, а також дуже багато фахівців високого класу виїхали за межі України.
Водночас роботодавці шукають працівників за трохи більше десять тисяч гривень. Якщо точніше, середній розмір зарплати по вакансіях складає десять тисяч чотириста одинадцять. Така відповідь на зростання мінімальної зарплатні з першого січня.
Але, попри все, ми намагаємося підібрати персонал для роботодавців, які до нас звертаються, і з початку дві тисячі двадцять четвертого року отримали роботу чотириста сімдесят сім осіб. З них двісті сімнадцять осіб – це особи, які мали статус безробітного.
Якщо ж звернулися до центру зайнятості, а прийнятної пропозиції немає, як варіант проходження профпідготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації. Здебільшого йдеться про професії, що користуються попитом на ринку праці.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року сорок чотири особи проходили навчання. Це, м, короткострокові курси в державних центрах професійно-технічної освіти та безпосередньо шляхом стажування на робочому місці у роботодавців. У разі, коли безробітній особі ми не маємо, е, можливість підібрати роботу на постійне місце працевлаштування, ми пропонуємо суспільно корисні роботи для додаткового стимулювання мотивації до праці та матеріальної підтримки безробітних. За виконання таких робіт працівники отримують заробітну плату, і на період участі таких робіт допомога по безробіттю призупиняється. Це роботи пов'язані з наданням соціальної та психологічної допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю та людям літнього віку. Це ліквідація стихійних сміттєзвалищ, це підтримка і охорона громадського порядку, а також це залучення до робіт з припо- з приготування продуктових наборів, ремонт автомобільної техніки, тобто е, потреби З С У та плетіння зас- захисних маскувальних сіток. З початку року до суспільно корисних робіт за направленням філіям е, було працевлаштовано триста дванадцять осіб. На сьогоднішній день е, сто дев'яносто шість осіб, які залучені до суспільно корисних робіт.
І ще до уваги шукачів роботи. З осені минулого року стартував проєкт, згідно із яким учасники бойових дій та особи з інвалідністю мають можливість отримати безкоштовне навчання або отримати новий фах у центрах технічної освіти Державної служби зайнятості.
Наразі в Україні є вісім таких центрів, е, центрів професійно-технічної освіти, які знаходяться в Дніпропетровській, Пол- Полтавській, Харківській, Одеській, Львівській, Рівенській, Сумській, Івано-Франківській областях. Навчання проводиться за дев'яносто п'ятьма робітничими професіями і триста шістдесят п'ять освітніх програм підвищення кваліфікації. Кандидати, кандидати можуть пройти як короткотермінове навчання від чотирьох днів до трьох місяців, або можуть здобути новий фах. Курс е, триває до шести місяців, і по закінченню кандидат отримує документ державного зразка. Е, Навчання відбувається у вигляді денної чи вечірньої форми або дистанційно. Заява на таке навчання може бути подана особисто е, в паперовій формі, звернувшись до центру зайнятості, або в електронній формі з використанням е, електронного підпису. Тобто заяву онлайн можна е, подати відповідно на сайті Державної служби зайнятості.
Послуга користується популярністю, короткостроковими курсами і з початку року вже скористалися дев'ять осіб.
Вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні колективом кременчуцьких філателістів. двадцятого лютого у головному відділенні Укрпошти відбулося погашення конвертів, присвячених подіям і героям сучасності. Незламний рух патріотичної молоді наприкінці дві тисячі тринадцятого, початку дві тисячі чотирнадцятого року назавжди закарбувався у пам'яті українців.
Сьогодні десять років Революції Гідності пройшло, і нас герой один кременчужанин Ігор Сердюк. І ми оце зробили конверт з ним і емблема Героїв Небесної Сотні. І будемо сьогодні гасити в Кременчуці і вспоминати, поминати нашого героя. Да. Крім того, сьогодні почалась десять років, як почалась російсько-українська війна. Ми зробили дуже багато конвертів. Сьогодні будемо теж погашувати і будемо, так сказати, робити відлік цієї війни. Я розумію, що десять – це тільки початок, але все будемо записувати, це все буде в конвертах, марках, вся історія. Колись люди будуть дивитися і споминати, що було. Конверти будуть у музеях, музеї в Кременчуцькому краєзнавчому, нашому музеї Кременчуцька міська художня галерея, у пана Полякова, в музеї АТО, воєнний, да. І ми от взяли декілька печаток. Пан Поляков це зробив таку печатку. Слава Україні, героям слава, Кременчук. Три, чотири.
На церемонії погашення конвертів був присутній Володимир Поляков, нині директор Музею військової історії, що при В П У номер сім, а тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, учасник АТО.
На той час возраст був трошки не підходящий під мобілізацію, тому я пішов тільки в середині чотирнадцятого року, коли формували батальйон в Запоріжжі, батальйон, який вийшов і, на жаль, перші бої батальйона були під Авдіївкою у чотирнадцятому році. Ми обороняли виходи на Спартак, на аеропорт. Тому Авдіївка, от зараз яка, це біль також і моя, і біль мого батальйону. Ну а е, після закінчення служби ми зробили музей. Е, в цьому музеї є експозиція, яка починається з Майдану. Там знаходяться речі наших хлопців, які були на Майдані, там знаходяться артефакти, які були привезені з Києва в тому числі. Ну і коли ми проводимо екскурсії, ми розповідаємо, починаючи з Майдану, а далі по хлопцям, які пішли воювати на АТО. На жаль, на жаль, Кременчук втратив сорок три людини під час вісьмирічної війни в АТО. А музей знаходиться в В П У сім, так училище за роки війни втратило вже сорок чотири своїх випускника. Втрати неймовірно йдуть. Так що, але, але ми повинні про це пам'ятати. Ми повинні зберігати цю пам'ять, тому що якщо ми забудемо, забудуть наші діти, і ми попадемо в нову війну, яка, яка не потрібна Україні.
Усі вони боролись чи борються за ідею та за вільну від загарбників Україну. Саме тому їх історії не мають просто зникнути в небуття. Під егідою збереження пам'яті та подвигів наших воїнів вісімнадцятого лютого світ побачила книга під назвою «Герої Кременчуччини». Над книгою працювало три автора: голова спілки журналістів Володимир Шевченко, журналістка та письменниця Оксана Гриниченко, а також знана у місті мисткиня Тетяна Булат.
Книга розповідає про вісім героїв України. Це ті герої, які і живі, і ті герої, які загинули. Спонукало нас до видання цієї книги. Я минулого року був на відкритому уроці. Ми, відкритий урок був присвячений відомим особистостям Кременчуччини. Через те, що я написав книгу до вісімдесятиріччя Полтавської області про видатних особистостей Кременчуччини. І мені задали питання, а у нас є герої України? Мені так було соромно, що досі ніхто не розповів про героїв України, які дійсно в Кременчуці є. Найважливіше було зібрати матеріал через те, що ми вирішили не просто написати, як завжди, написати статтю про цього героя, да? Розповісти про нього. А ми зібрали у цій книгі е, статті з газет, інтерв'ю з газет про цих героїв, бо там є інтерв'ю з коханими, з, з рідними, е, цікаві дуже інтерв'ю, які теж додають характеристику цього героя, розповідають про цього героя більш докладніше. Тому ми відступили від канону видання книги тільки про героя. Найбільше, звичайно, мене вразили історії про кременчужан, які вивозили з Азовсталі поранених, жінок, дітей, лікарів вивозили. Оце мене найбільше вразило, що вони, незважаючи на те, що кожен політ туди на Азовсталь мав, міг бути останнім, все-таки, незважаючи на це, літали і виконували свої завдання.
Наголошено, процес створення книги зайняв три місяці, а перший тираж у п'ятдесят екземплярів вже розійшовся у родини до рідних та близьких героїв.
Я вважаю, що пам'ять не тільки про мого сина, а взагалі про героїв, які захищають нас і зараз, на жаль, деякі з неба, так як і мій Максимко. Але завдяки цим героям ми живемо зараз. Ми п'ємо каву і ми лягаємо в теплу постіль. Я вдячна людям, які зробили цю книгу. І я вважаю, що це на часі, це дійсно на часі.
Деякі з живих героїв змогли завітати на презентацію особисто. Це оборонці Маріуполя. Один з них розповів, коли він опинився у полоні, рашисти намагались втокмачити йому думку, що саме азовці принесли війну на ці землі.
ФСБшник мене, як я був в полоні, переконував, що це вони будували мені будинок. Він переконував, що Азовсталь будувала Москва. Він переконував мене, що це ми зруйнували Маріуполь.
Я бачив Маріуполь в чотирнадцятому році. Таке русське, совєтське таке сіреньке місто. Коли ми взяли його під оборону, то двадцять другого року він став вже європейським містом. І що характерно, всі, хто називає себе русським, у всьому світі, як чи живуть вони в Україні, чи живуть вони в Європі, чи живуть на, на тих болотах, вони люто ненавидять нас, українців. І це є звичайна проста правда, незаперечна правда. І Україна мати буде потребувати таких же героїв, як Максим Кагал. Я його особисто знав. Для нас, ну, про нього є в цій книгі, я його особисто знав. Для нас він людина легендарна. Він йшов і вів своїх бійців один проти десяти. І він розганяв тих кацапів один проти десяти. Своєю хоробрістю, неймовірним завзяттям. Він нам здавався безсмертним, тому що він в таких боях був, що здавалося неможливо вижити, а він і беріг своїх людей.
За словами одного з авторів, взагалі заплановано випустити тисячу примірників книги, але замовлень від шкіл Кременчука та Кременчуцького району поки не надходило. Тож п'ятдесят примірників поки кінцева цифра. Але наголошують, історії цих людей кожен українець має знати змалку. Саме тому книга, врешті-решт, має опинитися у школах Кременчуччини.
Не всі в книзі, це перша книга, далі ми будемо ще створювати, продовжувати проєкт. Не всі в книзі корінні жителі Кременчуччини і народжені на Кременчуччині. Але ви розумієте, якщо хлопці отримували, наприклад, в військовому ліцеї, отримували досвід, так, першу науку, це був перший крок в це військове життя, тобто вони здобули оцю науку саме тут, у нас. Олег Гегечкорі це взагалі, мабуть, не вразило, а я більше ем, стикалася з цією історією, бо це випускник Кременчуцького льотного коледжу, в якому я працюю. То Олег Гегечкорі, він у нас навчався в льотному коледжі, а потім він е, воював в Херсоні, жив, воював і загинув на Київщині. І так як Херсон був під окупацією, його неможливо було там поховати. І його поховали на нашій кременчуцькій землі. То хіба він не герой Кременчука? То хіба він не людина, яка, ну, зробила по максимуму? От в цій книзі саме про таких героїв.